Всіх знову вітаю! Вже два тижні, як в мене не виходили відоси, пов'язані з технікою. Тому я вирішив змінити цю ситуацію і показати вам всі мої клавіатури за останні три роки. Ви прикиньте, мені довелося пошуршати заради цього відоса по всій хаті, бо одна була під диваном, друга десь на шкафу. Але я зміг знайти цих красоток для сьогоднішнього відео. Коротше, давайте подивимось, що тут в мене. Почнемо з клавіатури, яка зайняла почетне останнє місце, і моєї самої першої геймерської клавіатури. Це чудо-юдо рибосамольот я купляв в звичайному магазині техніки за косарь. Це було ще давно, тому, як бачите, за цей час її знатно потріпало. Здавалось би, механіка, металевий корпус. Все так добре за свою низьку ціну. І ви спитаєте, хаос, а що ж не так? А ви подивіться на ось цей кадр. Воно, коротше, ця клавіатура, воно тестер клавіатури. Чисто наблюдаємо. О. Я нажимаю одну кнопку. Воно нажимає отак от. Причому це не єдина кнопка, десь там ще, о, якщо їх пошукати, то цілі комбінації клавіш зроблені, як будто. Типа от, що то нажимаєш, і воно нажимається цілим, цілою аравою. Ой, коротше, кал. Але давайте з другого боку подивимось на її достоинство. А їх, в принципі, і немає. Цільний металічний шматок нечто. Hot swap відсутній, блюшки, як на печатній машинці. Якщо хтось не в темі, то блюшками називаються голосні свічі на механічних клавіатурах, які мають приблизно ось таку будову. Сильно я вглублятися в це не буду. Думаю, ви про них не раз чули. Вони бувають тихі й голосні, як в мене, а поконкретніше сині. Просто послухайте, як це звучить. Тут все, коротше, ясно. Ясен ясним, а давайте переходити до чогось більш цікавого, а точніше, тяжкого люксу. Здавалось би, звичайна мембранка. Но не так все легко. Для початку форм-фактор. Тут він як у механіки, а клавіші трохи увігнуті, що теж непогано. На ній вже на кінець зйомний провод. І тут він не абиякий, а гарний, в опльоточці, що я навіть буває використовую зі своєю аулою. А там самий звичайний кусок кабелю. Так, коротше, саме цікаве в ній це те, які я з нею проводив махінації. А саме, якщо зняти одну клавішу, ми побачимо проложену імпровізовану шумку, яка була зроблена, я пам'ятаю, як сьогодні, з пакетика, в який ця клава приїхала. Також я тут трохи налаштовував пробіл, а саме трохи розтягнув пружину, бо пробіл був дуже хитким. Підсвітка у неї, до речі, повна. Любі кольора, любі режими. Короче, все гуд. Гадем, чау, короче, забубінчик. Тому вона в мене займає почетне друге місце. Тайпінг я вже вирішив не додавати вам. Думаю, всі ви чули, як звучить мембранка. І це буде нікому не цікаво. Перед тим, як переходити до самого смачного, я би хотів вас трохи підзадержати. Як ви могли замітити, за останній час я стараюся збільшувати якість моїх відео. І трачу на це, ну, уйму часу. Дуже хочеться надіятися на підтримку з вашої сторони, бо, як бачите, навіть на канікулах я вам записую відоси. Коротше, надіюсь, ви мене почули. Можете дивитись далі. По цьому відривку ви могли зрозуміти два факти. Перший – це те, що я вообще не вмію робити едіти. А другий – це те, що далі в нас на черзі ця красотка під назвою Aula F сімдесят п'ять. До речі, хотів сказати, що якщо комусь буде цікава назва клавіатури, які були до цього, спускайтеся вниз в опис під відео. Там будуть усі ці назви. А, і не питайте мене, чому я в шапці. Так надо. Поконкретніше чого узнаєте в наступному відео. Так, все ж таки давайте подивимось, що у нас з клавіатурою. Вона, логічно, механічна. Корпус з товстого алюмінію, кейкапи подвійного лиття. На рахунок ножок, то тут все прям жирно. Два режими по висоті. Ну і знизу все прорезиняно на вищому рівні. Тут же присутній ролер гучності, який мене часто спасає. Вона сама по собі іде радіоканальна, як я в принципі нею користуюся. Але є ще два режими по проводу і по блютузу. Ой, а її клацання просто пісня для вух. Ви вже чули, що я казав, що вона радіоканальна, а це означає, що в ній є акум.
В принципе, логично.
І ви могли б задатися питанням, а наскільки ж його вистачає? Приблизно десь на дві-три неділі постійного користування. І плюсом, навіть якщо вона сіла, нею спокійно можна користуватися на зарядці. Я навіть не знаю, що можна сказати про неї погано, хоча чому? Одна річ неприємна все ж таки присутня. Це те, що якщо у вас є кіт, або ви дуже кучеряве створіння, то туди залітає волосся через маленькі щілини. Доводиться знімати кейкап в определеному місці. Є ще одне, що можна, в принципі, записати і в плюси, і в мінуси. Вона нелегенька, приблизно півтора кіло. Але це через те, що, в принципі, там стоїть акум. Це логічно.
Чому я сказав, що це може бути і плюсом, і мінусом? Доброго тут те, що вона сто процентів не буде йорзати по столі. От як ви її поклали, там вона й залишиться. А мінус, якщо ви брали її з учотом, що вона безпровідна, для того, щоб, наприклад, кудись ходити, то можуть виникнути труднощі. Думаю, тайпінг я її вже записувати не буду. Я це робив в одному з відео, яке є на моєму каналі. Можете тиснути на нього прямо в підказці в правому верхньому вуглі. Фух, я думаю, ви замітили, що відос виходить занадто пізніше, чим мав би. Все через те, що навіть на цей відос я потратив около шести днів. Ви можете сказати, що тут, та ну, сім хвилин всього лиш. А для мене це куча потраченого часу і сил. Я би міг би вас попросити про підтримку у вигляді підписки чи лайку, але я знаю, що від цього все одно нічого не поміняється. Тому просто, якщо мене хоч трішки жалко, піддержіть мене в такі скрутні часи. Ну а я вам бажаю доброго дня, доброго вечора і доброї ночі.